З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас!
Життя з комфортом. Самопоміч допомагає мешканцям вирішувати комунальні проблеми. Відпочинок лише творчий та активний. Палац культури запрошує приєднуватися до цікавих гуртків.
Ярмарок спорту уже наступного тижня. До нього готуються як спортсмени, так і усі львів'яни. Що приготували нам львівські федерації у нашому наступному сюжеті.
Уже в четвер, двадцять шостого вересня, у Львові відбудеться найочікуваніша подія року – ярмарок спорту дві тисячі тринадцять. Три дні на одному майданчику виступатимуть усі міські спортивні федерації, аби переконати львів'ян, що життя зі спортом яскравіше. А поки тривають активні приготування. Днями інструктори айкідо провели показовий виступ перед учнями дев'яносто п'ятої школи та запросили їх на ярмарок спорту.
Айкідо – це є стиль життя, як я вже казала. Це не тільки самозахист, це те, як ви почуваєте себе кожен день. Коли ви робите, коли ви зранку прокидаєтесь, коли ви робите ранкову зарядку, коли ви йдете на роботу, чи коли ви повертаєтесь з роботи ввечері, ви маєте себе почувати завжди впевнено, не боятися, що хтось на вас може напасти з боку.
Дітлахи з завзяттям повторювали усі рухи тренерів і пообіцяли, що запишуться на секцію.
І мені дуже сподобалося е, займатися айкідо, всякі прийоми робити. І...
Тебе зацікавило це заняття.
Та.
Підеш далі, так?
Та.
Та у школі айкідисти показали лише маленьку частину з того, що підготували для ярмарку спорту.
Будуть виступи по дзюдзюцу і по айкідо йосінкан. Тобто більш такі кидкові техніки і більш отакі, от, як ми сьогодні робили, вольові техніки. І, звичайно, кожен бажаючий зможе спробувати. Можливо, буде якась зброя, показувати будемо, як в ситуаціях зі зброєю, що можна робити.
У четвер в спорткомплексі «Динамо» можна буде ознайомитися не тільки з бойовими мистецтвами, але й з командними, олімпійськими та екстремальними видами спорту.
Це є незабутнє враження для кожного мешканця нашого міста, від маленької дитини до пенсіонера. Кожен бажаючий, крім того, що може прийти і дізнатися про весь спорт у Львові, він може отримати незабутні враження від показових виступів, майстер-класів, спілкування з зірками спорту.
Анна Бессонова, Сергій Конюшок, Володимир Рекша, Інна Осипенко-Радомська та інші відомі на увесь світ спортсмени приїдуть до львів'ян, аби на власному прикладі розповісти про користь здорового способу життя. І, звісно, на ярмарку не обійдеться без активних розваг.
На зовнішніх майданчиках відвідувачів очікує справжній інтерактив. Це починаючи від катання на конях, катання на їздових собаках, закінчуючи грою у флорбол, танцями, батутом та іншими цікавими речами.
Тішить і те, що львівську ініціативу підтримали в інших великих містах України. Не дивно, що до проекту долучилися і підприємці. Фармацевтична компанія «Артеріум», торгова марка «Квас Тарас», страхова компанія «Акса», мережа супермаркетів «Барвінок» та спортивний клуб «Енергія».
Вже четвертий рік відбуватиметься ярмарок спорту у Львові. Минулого року відбувався такий ярмарок в Івано-Франківську. Надіємося, що цього року теж вдасться нам його провести. Також наші колеги з міста Черкаси в вересні місяці вже другий рік будуть проводити також в себе ярмарок спорту. Це означає, що цей проект є потрібний людям.
Отож чекаємо на вас з двадцять шостого по двадцять восьме вересня у спорткомплексі «Динамо» по вулиці Вітовського, п'ятдесят три. Прийдіть і переконайтеся, що
Ми повертаємось до насущних проблем. Самопоміч привела комунальні служби на зустріч з мешканцями по вулиці Богдана Хмельницького, сімдесят два.
найстаріша історична частина Львова – Підзамче, як кладовище з живими людьми. З кожним роком аварійні будинки становлять загрозу для мешканців. Ці стіни бачили Першу світову, але так і не зазнали капітального ремонту. Грибок, зсуви фундаменту, несправні ринви та каналізація – лише частина нарікань мешканців. Жертвами старості будівель ледь не стали діти.
Ну, дитина йшла і от впало просто за спиною, впало. Якби дитина чуть-чуть затрималася, і могло би забити дитину чи покалічити. Зверталися, писали, але не знаю, відповіді нема ніякої.
Пані Марія живе у цьому будинку уже тридцять п'ять років. Він і став причиною її недуг.
Дістала багато хворобів, астму маю, маю ревматизм, ревматизм серця маю з чого? І з мокроти, і з чого? По-перше, що є прохідна хата, ну Бог з ним, хай буде. Але від мокроти то є дуже багато хворіб.
Пан Ігор живе тут десять років. З того часу не проводилися жодні капітальні роботи. Ел ка пе тримає мовчазну оборону.
Ця сусідка моя, і ми з Наталкою зверталися, ну, просимо перекрити, нема фінансів рік, два, три, я вже десять років живу. Ну, нема, значить нема.
Мешканці справно сплачують квартплату, але покращення не бачать.
Тобі приносять карточку і там написано на щурів, на сміття, ну сміття вивозять, тут нема що казати. На електрику, на того, на того, там десять пунктів. Ну це все от маєте стіну, яка, яку вона має вигляд.
Попри постійну відсутність коштів ел ка пе, жителі знаходять компроміс і погоджуються допомагати комунальним службам матеріально.
З жильців зібрати дану суму, яку буде ця решітка вартувати, а ЖЕК дасть спеціалістів.
Керівництво Л К П стверджує, коштів і справді немає, адже на сто п'ятдесят будинків від Підзамчі до лікарні швидкої допомоги працює усього двадцять один майстер із зарплатнею тисяча триста гривень в місяць. А з квартплати на ремонти будинків іде дев'ять копійок за квадратний метр, а це не більше двохсот гривень в місяць на будинок. Єдиний спосіб покращити ситуацію – залучати бюджетні кошти, які депутати виділяти не поспішають.
Практично на цей на тринадцятий рік ми просили, тільки по ЖЕКу, по Л К П Тополя просили більше мільйона на ремонт балконів і покрівель. Нам десь поза сто тисяч тільки дали на, на два будинки покрівлі і все.
Тому самопоміч не ходить до квартир людей з пустими обіцянками. Ми організовуємо діалог між комунальниками, районною адміністрацією та мешканцями. Так чиновники зможуть виділити проблеми, які можна вирішити сьогодні. Самопоміч ініціюватиме прозоре складання титульних списків для мешканців.
Ми знаємо, наскільки важко мешканцям добитися до владних структур міста. Так і в цьому будинку люди роками писали звернення і не отримали на них жодної адекватної відповіді. Крім того, всім відомо, що саме зараз формуються титульні списки і закладаються фінанси в бюджет на наступний рік. Тому ми хочемо, щоб їх не формували куми, брати і свати, а щоб мешканці самі на виїздах говорили з чиновниками і мали безпосередній вплив на формування титульних списків ремонтів.
Не чекайте, коли ваш будинок стане схожим на багатоповерхівки з Прип'яті. Вирішуйте комунальні проблеми разом з нами. Телефонуйте за номером самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча.
Діти – квіти життя. Кожні батьки хочуть дати найкраще своїй дитині. Особливу увагу приділяють розвитку маляти. Допомагають в цьому різноманітні центри. В одному із таких побували наші журналісти. Найбільша радість у житті батьків – розумні та щасливі діти. Кожна матуся з пеленок немовляти мріє про успішне майбутнє свого малюка. Полиці магазинів рясніють літературою та розвитковими іграми для малят різного віку. Адже у будь-якому випадку варто не забувати за духовний та фізичний розвиток дитини.
Основний розвиток дитини відбувається від рочку до трьох. Те, що закладається в дитині від рочку до трьох, з тим багажем знань і навичок і вмінь, вона йде в майбутнє життя. І на протязі о, якраз цього розвитку, раннього розвитку, дитинка сприймає світ, от яким ми світ їй, дитині, представимо, таким вона буде його уявляти надалі.
З кожним роком шкільна програма оновлюється, тому батькам, що виросли за однією системою, буває важко правильно підготувати дитину до школи. Тому нещодавно свої двері відкрила Львівська академія дошкільної освіти, яка навчає малечу з першого року життя.
У нас в районі ще поки що небагато таких центрів. Ну, вже починають відкриватися, але для нас це дуже актуально, бо ми не ходимо в садочок.
Я У нас чекай, чекай. Е, і дуже хочемо щось таке десь ходити вже, бо він вже великий, три з половиною роки, вже цікавиться всяким таким, любить ліпити, малювати, правда? І дуже йому бракує, бо ми вдома ліпимо, малюємо і всяке таке робимо, але йому дуже хочеться вже дитячої якоїсь компанії.
Я робив сонечко.
А ти розкажи, що ти таке зробив?
Я то тато сонечко.
То тато сонечко, а чого то тато сонечко? Що ти йому намалював?
Брови, носи і ротик, і бороду.
Брови. Так.
Статистика показує, діти, які відвідують дошкільні заклади, краще адаптовуються в школі. Заняття у академії «Ладо» спрямоване саме на дошкільний період діток від одного до семи років. Саме в ці роки дитині корисно прививати любов до мистецтва, музики та спорту.
Заняття розраховані як на моральний розвиток дитинки, як на психологічний, так і на фізичний розвиток дитинки. Тобто з самого раннього віку ми вводимо елементарну зарядочку, ми займаємося на фітболах наразі в спортивному залі, долаємо смугу перешкод і так далі. Тобто заняття наші різнопланові і дуже часто змінюються форми роботи, що не втомлює увагу дитини.
Протягом останніх років «Самопоміч» закликає батьків бути небайдужими до майбутнього своїх дітей, адже розкривати потенціал дитини варто змалечку. Не зволікайте, зателефонуйте за номером самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча і дізнайтесь за гуртки та секції для вашої малечі біля дому. Життя є таким, яким ми його робимо, а робити все варто з любов'ю.
Я була вихователем з самого початку, я дуже люблю дітей. У мене самої є дитинка. Ви розумієте, я мама. Цей заклад зроблений з любов'ю. Повірте, ви пройдете по коридорах, ви зайдете в аудиторії, ви побудете на пробних заняттях, ви відчуєте цю атмосферу. Це зроблено з любов'ю, зроблено мамою. Повірте, ніхто так не зробить, як мама зробила для своєї дитини. Ніхто так не зробить, ніхто не зробить ліпше за маму.
Вже другий рік поспіль у Львівському палаці мистецтв імені Гната Хоткевича відбуваються безкоштовні заняття у групі здоров'я для людей літнього віку. Але палац мистецтв пропонує більше. Чим можна зайняти себе та свою дитину у нашому наступному сюжеті? Паніка, страх, сміх та здивування – це не справжні емоції дітей, а театральна гра, яка дозволяє юним акторам розвинути фантазію та увійти в роль. Після шкільних уроків майбутні актори біжать на заняття з акторської майстерності. Кажуть, три години проходять непомітно.
Тут не може бути нецікаво. Ну, я тут завжди приходжу з радістю, навіть коли хочеться пограти в якусь комп'ютерну гру, і я е, граю, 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 але потім е, якось мене щось кличе в театр, я йду туди і приходжу завжди щасливий, веселий і життєрадісний.
Кожна вистава потребує нового перевтілення, тож актори не тільки отримують задоволення від гри, але й вчаться в повсякденному житті входити в положення інших.
Актор справжній, а ми намагаємося їм принаймні дати якості якісь справжнього актора.
Він повинен зрозуміти іншого. Оце перевтілення – це розуміння тої людини, яку ти мусиш показати. А от розуміння інших – це, мабуть, не кожному дано по життю. Вони проживають все життя і тільки себе розуміють.
Також в палаці мистецтв діють різноманітні студії для людей будь-якого віку – вокал, хореографія, образотворче мистецтво та багато іншого. Всі старання не проходять дарма, адже звітні виступи збирають чималу аудиторію.
Діти, наприклад, дуже люблять, коли виставка, вони оглядають з задоволенням і відчувають, що вони потрібні, що ті роботи не просто так малюються.
На жаль, не всі діти такі активні, тому батькам слід подбати про дозвілля своєї малечі.
На жаль, існують такі тенденції технократичні, скажімо, коли діти бачать світ через екран, навіть вже не телевізор чи кіноекран, це було теж не зле, але тільки, тільки через екран монітора свого комп'ютера, слухають музику через навушники і не знають, забувають, що таке спілкування.
Маєте нерозкритий потенціал? Неважливо, скільки вам років. Палац мистецтв та «Самопоміч» пропонує безліч цікавих проєктів для дітей, пенсіонерів та усієї сім'ї. Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі у четвер на ярмарку спорту.